Ялина звичайна, плакуча, сорт Інверса, Picea abies Inversa. Це щеплена рослинка на невисокому штамбі, штамб десь метр десять. Висота її залежить від того, на якій висоті вона щеплена. Якщо ви щепите на висоті два метри, то вона може вирости на сантиметрів сорок вверх з шляхом за допомогою формовки. І в ширину вона буде такою, як, яку в ширину ви їй надасте. Може бути ширина і два метри, якщо ви каскадами стрижете. Навесні кожну, кожну весну ви стрижете каскадами. Ось особливість її в тому, що обробляти треба від щитівки, тому що тут всередині буває заводиться щитівка. І от рослинка, да, там під, приблизно п'ятнадцять років. І ось у нас саджанці, які продаються вже пересаджені з ґрунту. Рослина росла в ґрунті, вона вже була комована, вже пересаджена, перевкорінена. Вже в цьому контейнері вона пустила коріння і має плакучу розлогу форму. Щороку ви просто стрижете її отак от і робите її от такими каскадами.